Національне свято День німецької єдності відзначається сьогодні у Ф Р Н. третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року після сорока одного року роз'єднання Східна і Західна Німеччина об'єдналися в єдину державу. Після капітуляції Німеччини у Другій світовій війні вона, згідно з рішенням Ялтинської конференції, була поділена країнами-переможницями на дванадцять територій. Проте через розбіжності поглядів країн-союзниць відбулося об'єднання земель, що перебували в західній зоні окупації, у Федеративну Республіку Німеччини. У відповідь на це в радянській зоні окупації була створена Німецька Демократична Республіка. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році уряд Західної Німеччини ввів у дію так звану доктрину Хальштейна, яка передбачала автоматичний розрив дипломатичних відносин з будь-якою країною, що визнавала Ен Де Ер. Лише в кінці шістдесятих після смерті ідеологів комуністичної частини Німеччини почалася нормалізація стосунків з Ф Р Н, яка в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році визнала Ен Де Ер і встановила з нею дипломатичні стосунки. Проте з посиленням влади Еріка Хонеккера, який в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році під тиском Леоніда Брежнєва очолив соціалістичну єдину партію Німеччини, в Ен Де Ер почалася нова хвиля придушення демократії і свобод під гаслом формування нової німецької соціалістичної нації. Станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік лише за спробу перетину Берлінської стіни в тюрмах Ен Де Ер перебувало близько п'ятдесяти тисяч чоловік. У жовтні вісімдесят дев'ятого року в надрах партії виникла опозиція, яка не без підтримки Михайла Горбачова домоглася зняття Хонеккера з усіх партійних і державних постів. В листопаді громадяни Ен Де Ер отримали право на вільний виїзд з країни, що привело до падіння Берлінської стіни. Після перших демократичних виборів в Ен Де Ер в дев'яностому році почалися інтенсивні переговори про об'єднання.